Вячеслав, що буде, якщо на швидкості сто п'ятдесят двісті кілометрів за годину включити задню передачу? Знаєте, Р ракету.
На ракету, я думаю, що ви її не включите.
Опять-таки, ти думаєш, що він що не включить?
Ну, тому що там черв'ячна пара. Вам представляєте, вам треба все вернути назад. Ну я не знаю, це ну ви в рычага швидше зігнете.
Да?
Ну да, якщо це механіка. Ну не, не включите. Ну, ну давайте, покажіть, ну, фраєра. Попробуйте, ну, на двісті включити. Хто міг включити? Ви при десяти кілометрів, коли перша машина йде десять кілометрів, то ви коли включаєте, таке що є, що машина ж на диби стає.
Я на Ютубі, я зараз відео вам ставлю, бачив один чувак, в нього теж, да, не вийшло, він потім щось е, і змінив в комп'ютері в коробці, тільки він не на, на, не на механіки, на автоматі, включав R-ку.
Ну, можливо, тоді да.
І він щось там змінив, і на, на скорості, ну не двісті, але на швидкості, коротше, тридцять двадцять вона включалась реально. Вона включалась, колеса тормозили, і виходить, вона назад потім уїхала.
Ну, можливо, лиш би давлення витримувало. Може, там в коробці що здається давлення і все. Ну, можливо, ні. Можливо, комп'ютером, да, но я про механіку ні, нереально.
Ну, взагалі не включилось. Тобто там настільки все не підходяще друг до друга. А получалось, що у вас? У мене лично максимум це оце. Ну, це знаєш, як воно кричить, коли ти не можеш попасти в передачу.
Ну, потому, ну, конечно.
От, так що, якщо у вас, е, вам потрібно зробити вашу коробку, автомат, механіку, двигун, рихтовка, малярка, компанія Prostoservice займається всім цим. Ми знаходимося в двох містах: місто Київ і місто Бердичів. Київ, вулиця Мрії вісім, Бердичів, вулиця Червона, один В.
А якщо ти хочеш працювати в компанії сервіс, в тебе є можливість. І саме головне, що це вживу. Даже бачите, ми знімаємо відео, я наблюдаю, дивлюся, що клієнти роблять, що майстра прийомники роблять, що спеціалісти роблять. І я дійсно хочу побудувати класний, крутий сервіс. Да, він не буває зразу, бо мені нравляться хейтери пишуть. Як я вас люблю, хейтери, ви взагалі круті. Пишуть, та там, та хто б на дядю работав, та ти вже там в Бердичеві наробив. Ви хоч свої аватарки відкрийте, ви хоч лиця свої покажіть, а потім пишіть.
сто процентів.
Ну я вам дякую, пишіть. Чим ви більше пишете, тим стаю я крутіше. Ви мені прям як бальзам на, на душу.